Bonjour! З вами Юрій Ковриженко та кухня Herbalife Nutrition. Сьогодні ми приготуємо страву з колоритом Франції – рибні кнелі на подушці зі шпинату. Почнімо! Спочатку відварити філе риби. Готову рибу покласти у блендер, додати формулу три та томатний суп з базиліком. І збити. Далі збити білки до м'яких піків. Додати частинами до рибної суміші, акуратно вимішати. На розігріту пательню викласти дрібно нарізаний часник та шпинат. Додати вершки та перемішати. З рибної маси сформувати кнелі. Викласти поверх шпинату, накрити кришкою та тушкувати на повільному вогні п'ять хвилин. Настав час презентації! Легко та смачно. Bon appétit!